Огляд бюджетної москітної сітки пліссе. Ось така система. Відкривається вручну, закривається, захищає від комах. Товщина профілю два сантиметри, ширина сорок, це місця для регулювання. Внизу пороги такого плану і натягнута мотузка. Максимальна ширина однієї стулки, ширина може бути один метр, а висота два метри. В основному використовується для дверей. Монтаж може бути як накладний на раму. Ось така от система.